Специфічній програмі, яка називається Клієнт-банк, яка встановлюється за, за домовленістю з казначейством.
А з яким ви банком будете, да? А, працювати?
Ну, всі платежі йдуть через казначейство.
Ну.
Тобто треба, е, щоб був спеціальний програмний комплекс з казначейством для проведення розрахунків.
Ви нас вирішили запутати, так?
А в один, а в один С, в один С е, це програма для внутрішнього обліку.
Да?
Є, про, є програми, у яких є е, спеціальна платіжна функція, у яких немає платіжної функції.
Комерційних підприємств, правильно все.
Тобто один С немає такої спеціальної функції, вона не взаємодіє з банком, вони просто не передбачені
Добре, скажіть мені, будь ласка,
Правильно,
изначально.
відповідно до закону про НАБУ,
правильно. Там отчеты здаються.
А.
на які категорії посад має, мають місце у установі?
Ну, це начальницький склад, е, потім державні службовці, керівництво.
Які ви проведете утримання з грошового забезпечення осіб начальницького складу?
Утримання по зарплаті?
А вони отримують зарплату особа начальницького?
Ні, грошове забезпечення називається.
Ну, так, які утримання?
Ну, прибутковий податок п'ятнадцять відсотків.
А що?
Потім пенсійний фонд один відсоток, в районі одного відсотка, потім нуль цілих шість десятих відсотка фонд безробіття.
Вони на вас зразу подадуть у суд. Добре.
Ви працювали
Далі давайте. Чим ви будете керуватися при реєстрації е, зобов'язань?
Є такий спеціальний наказ сто тридцять шість, який виданий Державним казначейством, і там оце, цей порядок, методологія, там все, все, все це прописано. Як робиться бухоблік в казначействі, як робиться бухоблік в тій установі, яка отримує зарплату чи якісь там ще якісь проводки.
державними закупівлями працювали? В тендерних комітетах?
Да, я був членом тендерного комітету, я регулярно брав участь у тендерах.
Членом тендерного комітету якої організації, ким ви там були?
Управління Національного банку Луганської області я входив туди за посаду, як, як головний бухгалтер.
На вас ви були членом тендерного комітету?
Да, членом тендерного комітету і в один...
Були учасниками якихось груп, які відповідають за певні закупівлі? Ну, виключно ви займалися, чи ви були просто як присутні, як бухгалтер на... з документами працювали?
Я мав право голосу і вирішував взагалі, чи буде тендер, чи не буде тендер. Там був якийсь період, я виконував обов'язки голови тендерного комітету, там два-три місяці, там, два, два місяці, там керівника не було, там я два місяці виконував.
Скажіть мені, будь ласка, да?
Угу.
Ах, Закон про закупівлю, да?
Ага.
Він встановлює, да, певну суму, від якої почина... необхідно проводити тендерну закупівлю. Назвіть мені, будь ласка, цей, цю границю.
Там є сума сто тисяч і двісті тисяч.
Є роботи, є послуги.
Тобто да, е,
Послуги, маркетинг проводиться до якої суми?
до ста тисяч.
А роботи?
А робота триста тисяч.
Мільйон.
А, мі- а мільйон, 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 да.
Не сто, а з П Д В це буде сто двадцять.
Мі- Мільйон. Ну це там є будівельні, там є будівельна, будівельна робота мільйон, да. А роботи по там ці о, такі з- поточний ремонт, то це двісті тисяч. Там ще треба дивитися, як воно визначається.
Шановні колеги, є запитання? Давно дома були в Луганську?
Да, був тільки у вересні.
Ви з Луганська самого?
Да, саме з Луганська, да.
З міста?
З міста, да.
Коли покинули місто?
У, у вересні покинув.
У вересні минулого року.
Минулого року.
Ну там уже була глина. У вересні минулого року.
Там було, були дрова, да.
Куди виїхали?
Виїжджав через Щастя.
Через Щастя?
А де управління Луганської області знаходиться?
У мене запитання.
Управління майже все е, ро- розформовано, дев'яносто шість відсотків.
Нацбанк.
Там залишилось в Києві сидіти три, три чоловіка, які нараховують проценти по кредитам і все. дев'яносто шість відсотків було скорочено.
Чи означає це, що повністю банківська система е, Луганської області відірвана від е, Національного банку? Тобто Нацбанк має ж якось контролювати?
М, Ну, зараз е, комерційні банки мають філії, безбалансові відділення у Сєвєродонецьку, Лисичанську. І вони працюють напряму е, через свої головні контори у Києві.
Мгм.
Тобто Нацбанк е, робить контроль шляхом візуального спостереження при помі- за, за допомогою документів.
Мгм.
Сергій Володимирович, у вас до нас запитання якісь є?
А ви коли в тендерному комітеті
Говориш.
Да, в мене є запитання.
працювали, чи були скарги в антимонопольну на рішення цього комітету?
Ні, не було. У нас там с- торгів було три або чотири тендера було за рік, там небагато було. Три або чотири рази. Не дуже багато було.
Пан Федір, у вас є запитання?
Скажіть, будь ласка, та установа, де ви працювали, це бюджетна установа чи ні?
Ем, бюджет та планування Нацбанку дуже схоже на бюджетне планування звичайні бюджетні установи.
Просто це не бюджетна установа, я правильно ж розумію, да?
Ем, у Нацбанк, в принципі, не зовсім, не зовсім.
Окремий кошторис. Окремий кошторис у Національного банку.
Але да, у Нацбанку окремий кошторис, але планування дуже схоже на оце звичайний бюджет.
Тобто досвіду роботи в бюджетній установі бухгал- бухгалтером у вас немає, я правильно вас розумію?
Е, бюджетний облік, він дуже схожий на облік звичайної бюджетної установи, дуже схожий з плануванням.
Це просто запитання.
Тобто вам е, питання, да, вам потрібно навчитися, да, якийсь час для того, щоб ви змогли, да,
У вас досвіду в бюджетній установі роботи немає. Оце я хотів з'ясувати.
Ну, у нас є трохи часу. Два-три дні, скільки треба.
В цілому наш бюджетний облік, я навчуся швидко, це нема питань. Але наш бюджетний процес дуже схожий на бюджетний процес, який керується казначейством.
Згоден, що він схожий.
Да, але там є деякі відмінності, там Трошки більш оперативніше.
А скільки вам днів потрібно для того, щоб навчитися і зразу почати працювати?
Ну, бюджетні процеси можуть це за місяць вивчити. Там от мені там все зрозуміло. Просто порядок обліку трошки інший, ніж у банку.
Шановні колеги, Федір, є запитання у вас?
Немає запитань.
Пані Дарина?
Немає.
У вас до нас?
Да, ну я там ще п- п- претендую про всяк випадок на другу посаду, там начальник відділу організації бухобліку. Ну, це така, про всяк випадок. Там буде співбесіда по цій посаді чи ні?
Буде. Чого про всяк випадок? Я не згоден з вами.
Ні, ну, основне моє бажання стати головним бухгалтером.
Якщо ми вас вдруг не виберемо, то ви повинні боротися за ту посаду так само, як і за цю.
А, це, хорошо.
Кандидатів вже багато, подивіться, вісімнадцять людей і всі потужні. Всі як ви. Один в один, і всі бажають. Притом є жінки, якщо ви виберемо два, двоє станете жінкою, вам буде ж зручніше уступити їй, як джентльмену, правильно? Так що готуйтеся до іншої посади. Готуйтеся. Будемо відпускати?
Да, дякую.
Все, дякуємо, Сергій Іванович.
Мені е, чекати якогось дзвінка потім.
Ми вам обов'язково зателефонуємо.
Так, так.
Ага.
Так, у нас ще проходить зараз опитування. Завтра ми будемо визначатися з кандидатурою, яку будемо подавати директору до затвердження.
А, добре.
Дякуємо вам дуже.
Добре.
Дякуємо, що знайшли час. До побачення.
Добре. До побачення. На все добре.
Добре.
Салата, хто там ще наступний?
Окрім Салати, Кравченко Олександра Олександрівна.
На яку вона годину там?
тринадцята п'ятнадцять.
Савченко, да?
Ні.
Ні, Кра...
Салата. Ні, стой,
Салата і Кравченко.
Салата Андрій і Кравченко, Кравченко Олександра.
Кравченко, Кравченко.
Ну, Салата був точно.
Так щось в мене оптимізм падає. Вже мало лишилося вообще.
У мене він вже впав так настільки, що мені його треба десь.
Раптом перлина.
Десь вона має бути цей скарб.
Ми коли слідкували, ми, ми ж в Божевіллі ми слідкували за всіма співбесідами антикорупційного бюро.
Да.
І ми слідкували, як там оптимізм падав.
Якщо?
Як там оптимізм падав.
Як там
Дуже було мало хороших, достойних кандидатів.
А, мається на увазі директора.
Директор, да, да, все ми, ми все від, віддивилися.
директора, так.
Ні, ну у нас не так все погано.
Ну, зараз поговоримо, когось, когось ще знайдемо.
З таким заступником, як Тетяна, ми там будь-якого кандидата навчимо днів за три.
Ну, у нас вже чотирнадцять. Швидше, ніж за місяць. Вони планують за місяць, ми їх за декілька.
Можливо, є з когось такого активного, молодого, хто хоче вчитися.
Ну, зараз треба, треба, да, треба дослухати.
Молодого би заступником, тут треба, да, тут дослухати треба.
Знаєте, якби це ще хоча б облік матеріальних цінностей, да, там дійсно можна, я можу вам з практики сказати, навчити, підтягнути це, но нарахування у нас будуть дуже серйозні питання, відрядження в нас до установи. Ну, тобто це треба таку професію.
Шановні члени комісії, знову накладка є Пластун. Салата так, так і не повернувся, на жаль.
Пластун Оксана Яківна, сідайте, будь ласка.
Так. Доброго дня вам ще раз. Як ваші справи?
Все хорошо.
А ви звідки?
Казначейство України.
З Києва чи?
Да, Київ, казначейство України, да.
Так, з вами шуткувати не можна, так. Як з остальними. Так, тоді. Пані Оксана, дозвольте. Федір, ви будете читати чи Дарина?
Я можу зачитати.
Дарина зачитає вашу біографію, ми її вислухаємо, а потім будемо вас опитувати. Добре?
Пластун Оксана Яківна, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Закінчила Київський інститут народного господарства, спеціальність економіка і планування матеріально-технічного постачання. Трудова діяльність. А, працювала, почала працювати економістом в дев'яносто другому році. Е, так, який у вас економічний відділ чого? Економіст другої категорії обліково-економічного відділу пенсійного.
Пенсійного фонду. Черкасского областного пенсійного фонду, да.
Тут, тут, тут не написано.
Мгм.
Ось, і ви в Черкаському пенсійному фонді е, пропрацювали до, до дев'яносто шостого року.
З перших днів до дев'яносто шестого.
Е, так. Е, далі ви працювали е, заступником директора департаменту фінансів та бухгалтерського обліку, начальник відділу, відділу методологічного забезпечення.
В Черкасском областном.
Е, ви не пишете тут установи, якої це установи з дві тисячі дев'ятого року?
дві тисячі дев'ятий рік, це Міністерство фінансів.
Міністерстві фінансів. Тобто з Черкаської області, з пенсійного фонду, ви далі продовжили свою кар'єру куди?
Нет, спочатку казначейство України, все в казначействе, казначейство України. С девяносто шестого года образовывалось областное казначейство, вообще система казначейская. И с первых дней я была там, с первого января девяносто шестого года в Черкасском областном казначействе.
Угу.
Потом, в связи с переездом, это был центральный аппарат казначейства України, потом Министерство финансов.
Міністерство фінансів тут в Києві ви працювали з якого року?
З дві тисячі я працювала буквально один рік.
У дві тисячі десятому? У дві тисячі десятому році.
Да, да, да.
Далі ви працювали в Міністерстві економіки України.
Економіки, да.
Ти не забудь писати, добре?
Заступник директора департаменту, начальник відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності апарату Міністерства економіки України. Потім начальником відділу фінансового забезпечення та бухгалтерського обліку Національного агентства з питань підготовки та проведення ЄПР дві тисячі дванадцять.
ЄПР.
В дві тисячі одинадцятому році, з десятого по дві тисячі одинадцятий рік ви працювали начальник відділу видатків органів державного управління та міжнародної діяльності Департаменту видатків казначейства України.
Казначейство, да.
З одинадцятого по дванадцятий рік завідувач сектору мережі та зведення показників бюджету.
Показників бюджету, да.
Це де?
Угу.
Це також казначейство?
Тоже казначейство України, да.
З дванадцятого по чотирнадцятий рік начальник відділу звітності головних розпорядників коштів Департаменту казначейської звітності.
Розпорядників коштів казначейства України.
І наразі ви працюєте начальником управління, головний бухгалтер управління кор...
А, Финансовая грамотность.
Планової роботи та господарського забезпечення е, Державного казначейства України.
Тобто ви на державних посадах весь час працювали, в
Так, пані Тетяна.
Сейчас.
приватних взагалі не працювали, жодних?
Нет.
Гарне у вас резюме насправді. Дозвольте, ми тоді перейдемо зразу до робочого моменту, і пані Тетяна Володимирівна задасть вам декілька професійних питань.
Оксана Яківна, скажіть мені, будь ласка, чи маєте ви практичний досвід роботи у новостворених організаціях? Да, і який перший крок ви плануєте зробити на посаді головного бухгалтера НАБУ?
В две тысячи десятом году, когда организовывалось Национальное агентство по проведению евро, я с первых дней была в этом агентстве и запускала эту организацию. У меня есть этот опыт работы, это действительно непростой шаг. Сроки были поставлены короткие, поэтому запустить нужно было быстро, четко. Это у меня получилось.
Ну, ми сподіваємося також, що тут вийде, але хочеться почути конкретно, да, що потрібно, да, зробити?
Да.
Так.
Ну, первое, что надо будет сделать, организацию зарегистрировать, естественно. После регистрации организации мне нужно будет ее данные внес-, внести в единую базу распорядителей и одержувачів бюджетных коштів. Существует, э, такая программа «Единый реестр розпорядників та одержувачів бюджетных коштів», и только после этого можно будет делать конкретные дальнейшие шаги.
І, і які?
Какие дальнейшие шаги? После регистрации в едином реестре розпорядників та одержувачів бюджетних коштів, розпорядника, в данном случае бюро, нужно будет внести в единую мережу, которая тоже существует. Это опять-таки пакет документов, который нужно